Друзі, всім привітик! Мене звати Оксана і я вас вітаю сьогодні на своєму творчому каналі. Сьогодні я до вас з невеличким майстер-класом на отаку цікаву п'яточку, яка називається «Солодкий помідор» або «Солодкий томат». Дуже мало інформації в інтернеті по цій п'яточці, але я її зустрічала і вона мені сподобалась тим, що вона ну, не така, як всі, незвична. Я захотіла спробувати, але інформації, як вона в'яжеться, кажу, дуже мало. У попередніх відео я показувала ці п'яточки, які я сама пробувала в'язати різними методами. І на цій п'яточці я зупинилась і всім сподобалась саме ця п'яточка. І я пообіцяла, що я зроблю на неї майстер-клас. Отже, сьогодні ми будемо в'язати цю п'яточку. Як в'яжеться ця п'яточка? Ця п'яточка в'яжеться на двох третіх із усіх петель, набраних по колу. Отже, сьогодні я буду в'язати пару цій шкарпетці. У мене тут по колу набрано сорок вісім петель. Я розподілила їх на дві спиці, але позаяк нам треба буде в'язати на двох третіх, то нам треба ці сорок вісім петель поділити на три. Спочатку зробимо невеличкі розрахуночки. Отже, сорок вісім петель поділимо на три, це дорівнює у нас шістнадцять. Нам треба для п'яточки взяти дві треті, тобто два помножимо на шістнадцять, це буде у нас тридцять дві петлі. Далі саму п'яточку нам треба буде розподілити на три рівні частини. І я заокруглила до тридцять петель, тобто дві ще у нас залишаться на верхній частині. Тож на верхній частині у нас буде вісімнадцять петель, а на нижній буде тридцять. Ось так. Далі ми цю п'яточку, ці тридцять петель ділимо на три, і у нас виходить по десять петель на кожну частину. Це серединка і бокові, які ми будемо з вами скорочувати. Якщо у нас виходить більше, то можна зробити саму серединку меншу, якщо в нас не виходить, але нам треба на оці частинки зробити парну кількість петель. Наприклад, або десять, або дванадцять, або шістнадцять і так далі, щоб вони були по дві, по дві, по дві. Чому? Тому що такий її принцип в'язання, і зараз я вам це покажу.
Отже, у нас є по двадцять чотири петлі на кожній спиці, а значить, на одну із спиць нам треба набрати тридцять. Тобто з цієї спиці я переставлю з цієї сторони три петельки і з цієї в сумі шість петель плюс двадцять чотири у нас вийде тридцять петель. Я перезняла по три петельки з другої спиці на передню спицю, на першу нашу, і у мене тут тридцять петель. Зараз я їх пров'язала лицьовими і буду повертати і в'язати виворітній ряд. Виворітній пров'язуємо до кінця і далі з вами будемо в'язати саму п'яточку. Отже, я пров'язала виворітній ряд, далі будемо в'язати таким чином. В'яжемо лицьовий ряд, першу петельку знімаємо, до кінця не дов'язуємо дві петельки. І далі зустрінемося. І так, дві петельки у мене лишились на спиці, я розвертаю в'язання і в'яжу виворітними до кінця ряда, також не дов'язуючи дві петельки. Отже, я пров'язала наш виворітній ряд, не дов'язала дві петельки. Зараз знову розвертаю в'язання і буду в'язати лицьовими. Першу петельку, як завжди, знімаємо на початку ряда, а далі в'яжемо, і нам треба пров'язати ось так. Ці дві у нас вже відв'язані, між ними є проміжок. Ми будемо зараз в'язати і не дов'яжемо ще дві петельки. Знову розвернемо виворітній ряд, так само не дов'яжемо тут дві петельки. І так у нас має бути п'ять раз по дві петельки. З цієї сторони десять петель і з цієї десять петель. А далі вже я вам покажу, як будемо в'язати далі. Це, я думаю, ви зрозуміли, пров'яжете все самостійно. Так, я пров'язала лицевий ряд, і в мене тут є два, чотири, шість, вісім, десять. Зараз нам лишилось пров'язати ще виворітній ряд. І посередині також у нас має бути десять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось у мене десять петель і тут у мене десять. Всі три частинки у нас вже відділені. Зараз розвертаю, і нам треба буде в'язати таким чином. Цю ще петельку ми знімаємо. Далі доходимо. Так, ці десять петель у нас.
Так. А далі у нас таке. Тут у нас проміжок виходить. Між двома петельками у нас є проміжки. Перед проміжком таким ми будемо в'язати так, щоб заповнити ці дірочки. Піднімаємо цю дужечку. Ось дивіться, у нас така дужечка тут є. Піднімаємо і за передню стіночку пров'язуємо петельку. Далі наступну в'яжемо так, як є. Далі знову цю дужечку піднімаємо, ставимо на спицю і за передню стіночку пров'язуємо петельку. Бачите, у нас ці проміжки заповнюються. Далі знову пров'язуємо петлю, а цю дужечку піднімаємо перед проміжком. Ось так. Далі знову петельку, далі знову цю. Це було в нас перша петля, коли ми розверталися і перезнімали просто петельку. І тому піднімаємо цю дужечку, ставимо і за передню стіночку дві разом. Так, знову підняли. Думаю, це зрозуміло. Так, і першу петельку так само підняли дужечку. Так. Зараз ми цю половинку пров'язали. Нам треба тепер піти по кругу на другу спицю, пров'язати цю спицю і знову вернутися, і тут так само все зробимо. Ось так. Пішли по колу, пров'язали ці вісімнадцять петель, що у нас були на другій спиці лицьовими, і перейдемо, знову вернемось до першої спиці. Ось так. Пров'язали, перетягнули. І зараз ми будемо в'язати так. Тут знову у нас перша петелька перезнімалася, тож, значить, що нам треба підняти цю дужечку і пров'язати дві разом. Далі пров'язуємо петлю, далі знову піднімаємо дужечку, ось цю, так, ставимо на спицю і пров'язуємо за передню стінку. Далі знову пров'язуємо петельку, далі знову піднімаємо ось цю дужечку і так пров'язуємо всі наші петлі. Ось так.
Так, ще ця у нас є. Нам треба пров'язати десять, тобто ще цю піднімаємо дужечку, пров'язуємо і далі дов'язуємо рядочок до кінця. Цей рядок дов'язуємо до кінця, бачите, тут у нас все заповнено і тут у нас все заповнено. Так, пров'язали. Тепер знову нам треба пров'язати ще один рядочок на другій спиці. Знову пров'язуємо другу спицю вісімнадцять петель, які у нас є. Так. І ще один рядочок пров'язуємо просто лицьовими на цій першій спиці, щоб закріпити ці всі наші маніпуляції такі собі. Ось так. Ще один рядочок пров'язали. Тут у нас повинно бути тридцять петель, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну ось, у нас все заповнене, ніде нема таких дірочок. Ми з вами пров'язали ось цей перший клин. Далі нам треба буде пров'язати ще два. Для цього ми знову розвертаємо нашу спицю і починаємо в'язати з виворітнього ряду. Так, як робили це з самого початку. В'яжемо виворотні, далі розвертаємо і починаємо в'язати з лицьового, не дов'язуючи дві петлі до кінця, потім виворітні дві петлі до кінця і так знову, знову. Все повторяється. І ці, е, ці ще два клини ми мусимо зробити. Цей ми з вами зробили. Зараз зробимо два.
Для дитячих шкарпеток нам досить зробити два клини, тому що там ніжка менша і нема такого підйому. Так само ми можемо зробити і на половині петель цю п'яточку, але тоді нам треба вив'язати невеличкий клин підйому, тобто спочатку додати кілька петель ось тут, і потім їх забрати після п'яточки, потім їх зменшити, щоб у нас на п'ятці вийшло більше петель і була гарна посадка. Іншим разом я спробую ще відзняти майстер-клас на такі шкарпетки. А тут у мене шкарпетки закривалися так, як я показувала вам в попередньому майстер-класі. Попередній майстер-клас, там у мене шкарпетки я закривала без голки. Закривала їх ось так, складуючи ось так, закривала. А тут я вирішила цей мисочок, як він іде сюди, лицеві петельки, так скласти його таким чином і їх закрити так само без допомоги голки, просто спицею. І ось у мене так вийшло, що посередині у мене нема шовчика. Ось так. Якщо вам подобається таке закриття, ви можете подивитися попередній мій майстер-клас. Лише, кажу, я там складувала шкарпетку так, вверх і знизом, і закривала так. А тут я склала її ось таким чином і закрила тільки ці петельки. Це так, так само проба пера. Спробувала, мені сподобалось. Такий собі гарний мисочок вийшов. Ось так. Я думаю, все зрозуміло. На цьому я буду закінчувати свій майстер-клас. В'яжіть, і якщо комусь це було корисно, звичайно, пишіть свої коментарі, або якщо щось не зрозуміло, пишіть, питайтеся в коментарях, все покажу, розкажу. Дякую вам за увагу. З вами була ваша Оксана. Ставте свої подобайки, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. До нових творчих процесиків. Па-па!